Перед зимовою сесією ліцеїстів підбадьорили новорічною вікториною. Цього року замість концерту влаштували інтерактивне свято. Були і пісні, і танці, і каверзні питання. А почали змагання за звання найкмітливішої, наймузичнішої та найвеселішої команди зі складання казок. Команди отримали слова мандарин, апельсин і цитрус. З їхніх літер треба було скласти кумедне оповідання і з акторським натхненням прочитати його публіці. Далі вгадували, який символічний подарунок ми могли б отримати з кожного великого українського міста. З Києва – київський торт, з Житомира – бавовняні шкарпетки, із Запоріжжя – булаву. Кумедно, що подарунок з Одеси так ніхто й не вгадав. Бурю емоцій викликав танцювальний конкурс. Під музичні фрагменти різних стилів представники команд повинні були швидко підібрати відповідні рухи. Тож сцена ліцею здригалася від рок-н-ролу, канкану та гопаку. Але на цьому новорічний драйв не закінчився. На конкурсантів чекало ще одне цікаве завдання – намалювати ялинку з прикрасами та зіркою, але олівець, за умовами конкурсу, потрібно було тримати зубами, а не руками. Наші завзяті учасники із цим кумедним завданням впоралися на ура. Та яке ж свято без пісень? Наступний конкурс «Вгадай мелодію» подарував не тільки задоволення від знайомих пісень, а ще й розкрив вокальні таланти наших учасників. Наостанок зіграли у гру «Хто я?». Один представник з кожної команди вгадував слово, яке показувало на екрані всім іншим учасникам. Він мав ставити питання, а команда могла відповідати лише так чи ні. Тут ліцеїсти проявили талант мімів, щоб показати якомога більше підказок без слів. Журі конкурсу пильно слідкувало за виконанням всіх завдань. І за сумою отриманих балів перемогу дістала збірна команда 9 та 10 класів.
Ми дуже раді, що ми перемогли, а допоміг нам командний дух,
дружність, злагодженість.
Та окрім веселощів, оплесків, дружньої підтримки та гарного передноворічного настрою, всі учасники отримали смаколики. Тож свято вийшло веселим і смачним у кращих новорічних традиціях. Ольга Добриніна спеціально для РЛТБ.